У нас на зв'язку Марічка Бакума, українка, яка десять років мешкала в США, а тепер повернулася вже в Україну додому. Вона популярна блогерка. Посилання на її YouTube і Instagram є в описі цього відео. Вітаю тебе, пане, пані Марічка. Ти в такому українському вбранні, це дуже приємно.
Вау, клас! Не, не, таке враження, що до нас якийсь посол зараз прийшов, правда?
Посол доброї волі, да.
України в Америку. Ну так, тут щонайменше. Вітаємо тебе, дуже раді бачити. Ти в Україні?
Вітаю. Так, в Києві. Вітаю навзаєм. Мене добре чути і видно.
Прекрасно чути і видно. Давай почнемо з того, що тебе здивувало ще до повернення в Україну. Ну, на, наприклад, Дія, яку ти встановила, коли ще була в Україні. Наприклад, той самий е, Монобанк. Це не реклама, всі просто в Україні знають, що рекламувати Монобанк немає сенсу. Але е, чому тебе здивувало, що ось так просто в смартфон можна поставити речі, які, до яких ми звикли, я не знаю, вже років п'ять, сім, сім, да.
П'ять, ну більше п'яти вже, да.
Так, ну, по-перше, в мене була, в мене досі ще така ейфорія певна, тому що я тиждень як приїхала, сьогодні рівно тиждень, як я в Києві, звичайно, це і сльози, емоції, я маю на увазі сльози, щастя, емоції. Що мене здивувало? Настільки Україна крута і цифрова е, держава. Після десяти років життя в США, чесно кажучи, я цей тиждень відчуваю себе трохи таким дикуном, який приїхав з бюрократичної країни, де досі надсилають листи поштою, банки і інші установи державні, картки нам приходять банківські теж поштою досі. Ми там два тижні чекаємо на банківську картку, а якщо ти не ві ай пі-клієнт цього банку, а просто користувач. Тому дійсно Дія, Монобанк, настільки мені було просто встановити Дію, ще перебуваючи в США, і відкрити банківську карту в Монобанку, знаходячись в США, маючи просто додаток в телефоні, ну це вражає. Ем, сервіс ем, в супермаркетах, можливість розрахуватися через е, гаманець електронний. А далі я собі ще завантажила ем, еп, е, як буде, додаток, та, додаток на телефон, Київ цифровий, я просто в захваті, виявляється, вже жетонів немає на метрополітен київський. Я собі думала, що я прийду, буду жетонами користуватися. Тут є, от, будь ласка, придбати ку ар-квиток на проїзд, придбати транспортну картку, яку можна поповнити онлайн через додаток. Тобто настільки все цифро-, цифровізовано в Україні, і це дуже приємно вражає. Я вже мовчу про сервіс б'юті-індустрії, про якість їжі, про те, як налагоджені всі ресторани, маркети, бізнеси, як українці, попри війну, як, як пчілки працюють, заробляють гроші, ще й якось відкривають нові бізнеси, нові течії і прогресують в цьому. Це дуже круто.
Марічко, а от ну все-таки десять років є з чим порівнювати, є що згадати. От ти приїхала в Україну, дитини була десять років. Це ж не то, не те, що там приїздила, а, можливо, там на канікули десь. Тебе десять років взагалі тут не було. От скажи, наскільки змінилася Україна за картинкою? Тому що ти вже погуляла і нашими красивими і парками, і е, якимись визначними вулицями, місцями. Ти була, я знаю, і на Подолі, і в центрі Києва. От чи змінилася картинка? Тому що коли ти тут живеш, ти нібито, ну так, потроху звикаєш до якихось моментів, чи просто їх не помічаєш. От що ти помітила, що за десять років змінилося, ну, наприклад, в Києві?
Київ модернізувався, я так скажу. Навіть той самий парк Наталка мене досі дивує. Я кожного дня ходжу гуляти, бо живу на Оболоні, і кожного дня виходжу в парк Наталка, і мене просто дивує, настільки все продумано, настільки все для людей. А окрім того, навіть а, зробили дитячі майданчики для діток з обмеженими фізичними можливостями. Ну, таке навіть в Штатах варто пошукати, я вам хочу сказати. Тобто настільки Київ дуже модернізувався. Звичайно, пам'ятники архітектури збереглись, Київ той самий е, коханий, е, незмінний, класичний, він лишився. А от такі е, парки, наприклад, да, все це перебудувалося для, е, для приємного користування, для пішоходів. Тобто Київ змінився в кращу сторону. Я не була в інших регіонах, ще я не знаю. А я чула, що Львів теж дуже сильно змінився в кращу сторону за десять років. Але от про Київ точно можу сказати, що так, змінився, змінився кардинально в кращу сторону. Такий квантовий скачок.
Ще одна велика тема, якщо чесно, це їжа. У нас тут в Україні вважаються, ну, пишуть про американську їжу, що вона не смачна, що вона резинова чи гумова, що вона там е, ніяка на смак, що вона дуже, ну, хоч і дешева, але ну, вона така собі. Е, відповідно, там, тиждень тому, ну, трохи більше тижня тому, ти їла американську їжу, приїхала в Україну і спробувала українські огірки, помідори, хліб і так далі, тому подібне. Справді велика різниця? Чи насправді воно, ну, таке саме?
Я відчуваю різницю насправді, тому що в Штатах проблеми з їжею, це правда, вона не, не дуже якісна. Якщо ти хочеш органічну якісну їжу, то є певні магазини, супермаркети, де ти можеш переплатити там вдвічі, втричі дорожче. А в Україні просто апріорі все органік, органічне, вирощене ось тут на полі чи на огороді бабусею. Тому це величезна привілегія, яку, можливо, українці не цінують і навіть не уявляють, що це можна цінувати.
На смак дійсно воно відрізняється по запаху, навіть ти береш ти помідор, він пахне полем. А в Штатах він ну, просто це помідор, він може бути там без таких а, яскраво виражених смаків. А так само про полуницю і та взагалі навіть хліб. От якісний хліб в Штатах треба пошукати. Він досить дорогий, якщо він є якісний. А в супермаркетах його зберігають в морозильних камерах. Ну і там він коштує, я не знаю, хороший буханець хліба якісний, без домішок цукру і інших хімічних всяких речовин, а, то він буде коштувати, ну, в районі п'яти-шести доларів. Вот. То в Україні, звичайно, ти заходиш в будь-який магазин і ти вже відчуваєш той запах натурального нашого хліба. Я досі не можу насолодитися і наїстися цієї української їжі. Відрізняється, кардинально відрізняється. До слова, я хочу сказати, що я спробувала, вирішила спробувати різницю їжі в тому самому, в тій самій мережі Макдоналдс. Я вам скажу, що український найсмачніший. Це правда. Це дивно, чому так, але це дійсно так.
Яких продуктів тобі, які є в Україні, не можна купити в Сполучених Штатах? Ну, зазвичай кажуть, що гречки немає. А чого ще немає, те, що в Україні є стандартним продуктом?
Ну, мені важко відповісти на це питання відразу. Гречку так, за гречкою я скучила. В Штатах, мені здається, є все. Я жила у штаті Флорида, де, в принципі, все круглий рік. Ти можеш собі купити будь-що, навіть ту саму полуницю не в сезон. А от такі е, українські продукти, як оселедець, гречка, якісне, хороше сало, от цього не вистачає, звичайно. Е, також я пам'ятаю, що довго шукала, коли приїхала до Штатів, шукала сир, щоб там зробити сирники, до прикладу. Це теж не завжди можна знайти. Зараз уже вони трошечки в цьому розвинуті, але от по приїзду я дуже довго не могла знайти, де ж той сир, як, де його продають, де його можна купити. Я за цим скучала. Ну і, звичайно, якість риби зовсім інша. Тут у нас в Україні різноманіття рибних продуктів і такого копчення, і такого копчення, якого хочеш вигляду, то в Штатах це досить стандартно, це червона рибка якась там, а решта це там якісь вже космічні гроші буде коштувати. Ну, от оселедців можна знайти, але це треба їхати в якийсь європейський магазин, в американських цього немає. Вони взагалі не, ну, вони не уявляють, як можна їсти оселедець, що це. Тому, да, за цим я скучала.
Так, українці вміють смачно попоїсти і приготувати, і взагалі завжди таке різноманіття. Ми цього, мабуть, не цінимо. Дякую, що ти нам про це говориш. І я отак вже захотіла навіть оселедця, давно його не їла.
Марічко, а що на рахунок мови української? Тому що, ну, ніде правди діти, десять років назад Київ, він більш, мабуть, російськомовний, ніж українськомовний, ніж укра-, ніж український. І зараз ти, я думаю, бачиш зовсім інший Київ. От розкажи твоє враження, наскільки змінилися кияни, українці, твої друзі, яких ти зараз зустрічаєш, з якими ти спілкуєшся тут в Україні, чи всі вони перейшли на українську мову?
Ну, якщо чесно, це мій біль. Звичайно, Київ українізувався за цей час, і я почала чути українську мову досить часто, набагато частіше, ніж я її чула тоді, коли я поїхала з Києва. Але, на превеликий жаль, я досі чую російську мову. От, наприклад, гуляючи тою ж набережною там, чи в парку, я чую російську мову. І що прикро, діти між собою спілкуються російською мовою. Це говорить про те, що батьки а, в сім'ях вдома говорять все ще російською. В побуті дитина чує цю мову, хоча вона навчається в українській школі, але вони між собою спілкуються російською. Мене це розчаровує. От я вам чесно, відверто скажу, мене це розчаровує, мені прям хочеться підійти і сказати, в чому проблема, ти живеш в Україні, чому ти не говориш українською? Я розумію е, тих українців, які виїхали там двадцять-тридцять років на тому з Радянського Союзу за кордон, і вони, можливо, не навчалися в українських школах і дійсно не знають. І, знаєте, є такий комплекс, типу, я говорю суржиком, я краще буду російською говорити, бо я а, чисто українською мовою говорити не вмію. Я ще можу зрозуміти цих людей. І то мені, знаєте, важко, бо я теж не спілкувалася українською мовою вдома, а, вивчала її лише в школі і в інституті частково. Але я перейшла свідомо. І я перейшла з усіма своїми родичами і друзями свідомо на українську мову. То чому це решта людей не робить, особливо в Києві, під час обстрілів? Ну, для мене це питання. Я чую п'ятдесят на п'ятдесят. Мене тішить, що п'ятдесят відсотків населення свідомо обирає для себе українську, але мене дуже розчаровує той, ота частка людей, які все ще не перейшли, особливо діти. Для мене це прям показник, що відбувається в сім'ях.
Це дійсно дуже важливо, щоб української мови стало більше, але на захист все ж таки дозволь, я тобі скажу, що я особисто чув, як на спортивній, на площадці з собакою людин, ну, чоловік е, вчив собаку українським командам, мабуть, через те, що сам перейшов на українську, а собака ще ні. <laughs> Був вимушений привчати. Ще одна велика тема, дуже цікава, е, це одяг. Е, Ти звикла до того, як вдягаються американці, знову ж таки, як для нас це виглядає? Вони особливо не обирають одяг, там, що було, то вдягнув. Дехто хоче вдягатися гарніше, той вдягається в дорогі бренди, а всі інші, аби ну, в чому було, а особливо во Флориді, мабуть, всі в тапках ходять двадцять чотири години, сім днів на тиждень і дванадцять місяців на рік.
А як тобі, чи кидається в очі, як вдягаються українці, і що тебе найбільше дивує в тому, як ми вдягаємось?
А взагалі, так, американці, вони не, не, до, вони не заморочуються про свій зовнішній вигляд там, чи про якісь там бренди, про одяг. Я помітила, що Київ досить стильний, стильне місто. А українці молодці, у них є талант одягатися стильно і зі смаком, і красиво. А якісь там речі собі навіть на секонд-хендах класні відшукують. І, ну, це круто, це дійсно є чим, є на що подивитися, як кажуть. Знаєте, я хочу вийти себе показати і на людей подивитися. То в Америці ні, ніхто на нікого не дивиться, ніхто нікого не показує. Людям абсолютно все одно. Головне – це комфорт. Я не говорю зараз про всіх, так, середньостатистичний американець, він дійсно ходить там в якихось шортах чи футболці. Я, до слова, теж сьогодні в футболці, звичайно, чорні, я ще <laughs> американиз... ще, ще не перейшла на цей український стиль. І моду для мене теж важливо комфорт. І, до слова, американці не звертають уваги на бренди. Взагалі це такий рахується моветон, якщо там на одязі пишеться якісь, якась там назва бренду. Це значить, якщо ви зустрічаєте людину на вулиці, яка йде там з, з надписом якимось, це означає, або вона іммігрант приїхала з країни С Н Д там, чи з Європи, або це там, я не знаю, якась інша культура, але це не американці. А все дуже просто, все про комфорт і про якість. Якщо ця річ мені слугує багато років, мені в ній класно, комфортно, зручно, все. До слова, я навіть ходила в піжамі в домашньому в магазин за продуктами. Ну, мені зручно, я ходжу так в хаті, я сідаю <laughs> за кермо, я їду в супермаркет, а в своїй там якійсь там шовковій піжамі а, за продуктами ніхто не звертає увагу. Мені зручно, я до слова можу навіть забути, що я там в піжамі вийшла, і, і це окей. Ніхто не буде тикати пальцями і дивитися на тебе якось косо. А ця культура мені і подобається, і не подобається, тому що ти вже там втрачаєш, можливо, той е, смак і відчуття стилю, але з іншого боку це дуже спрощує життя. Тому Київ, він стильний. Я можу сказати, що він стильний, але оця, знаєте, гонка за брендами, вона мене трохи дивує, що, типу, людина може бути там, я не знаю, а останні гроші, він собі купує якийсь брендовий одяг, бо це, типу, так круто, так прийнято. Ну, для мене це не окей. І мені б хотілося, щоб українці теж змінили а, це мислення, щоб вони одягалися для себе перш за все, а не для когось, щоб їх хтось оцінив.
А якщо запитати про українську моду, про українські бренди, я знаю, що просто я підписана на Марічку і бачу, що вона постить, пише, дуже багато пише про Україну, ще коли була в Америці з, з повномасштабного вторгнення. Там також в неї дуже багато постів. І ми, ну, зайдіть, подивіться, там є що подивитися і що почитати. А як на рахунок українських брендів? От вони тебе чимось вразили якістю чи навпаки, можливо, не якістю?
Так.
От мені цікаво твоє спостереження, тому що як людина, яка прожила десять років в Америці і знає, що таке, в принципі, якісний одяг, навіть по, не, не враховуючи той факт, що цих брендів не видно, але коли це якість, то це якість, ми це розуміємо. Що на рахунок українців? Як тобі наші якісні бренди?
Я взагалі фанат українських брендів, і навіть проживаючи в Штатах, коли почалась повномасштабна війна, я побачила, що українці створюють свої бренди, вони їх розвивають, вони відшивають одяг і вони відправляють це по всьому світові. Я собі сказала, все, від, від сьогодні я переходжу на український, на українського виробника. І я дійсно замовляла зі Штатів речі з Києва і чекала там іноді по два, по три місяці, але з гордістю носила, тому що якість, ну, просто люксова. От чесно вам скажу, в порівнянні з тим мас-маркетом, який є в Штатах, український виробник дуже якісний, і він особливий. Такого ніде не знайдеш на мас-маркеті, там, тієї сукні там, чи того костюму, як тобі його відшиють в Україні. Коли я одягаю ту саму сукню одеського бренду, а, і приходжу кудись в Штатах, у Флориді, всі дівчата, жодна, ще жодна не пройшла повз і не спитала, що це за бренд, де його придбати. І таким чином я ще й рекламую ці бренди там. Я даю їм посилання там, чи інстаграм-сторінку, чи даю посилання на веб-сайт, щоб дівчата собі теж замовляли український виробник. Якість суперова. В принципі, і ціна адекватна. Ну, а якщо брати розцінки американські, то це непогані ціни, абсолютно доступно. Кожен американець може собі дозволити купити якісну українську е, там, якусь річ. І в мене подруга є в Штатах, вона проживає, яка носить виключно українські речі. В неї все українського виробника. Вона каже, я просто вже потрошечку починаю витісняти зі своєї шафи мас-маркет американський там, чи європейський, і повністю оновлюю українськими брендами. Ми носимо українські бренди з великою гордістю, тому що це круто. Ми заявляємо про свою країну, про свої таланти, підтримуємо виробника, таким чином ми також підтримуємо і економіку України. Тому що коли я жила в Штатах, я собі задавала питання, як я можу підтримати економіку України? Ну чим я там, я, як я можу покращити ситуацію економічно? Я думаю, ну от, до прикладу, навіть якщо я буду замовляти якісь аксесуари а, і речі, одяг з України, і взуття навіть я замовляла з України, то це буде непоганим вкладом.
Тому я з-, приємно здивована і закликаю всіх переходити на українське.
Клас. До слова, прикраси – це також український бренд, який зараз на тобі. Оці нам, оце намисто, чи ці як коралі такі жовто-блакитні.
Так, це, до, до речі, ручна робота. Робить, е, ці прикраси мама моєї подруги. Вона приїхала з окупованих територій зараз до Флориди. І вона відкрила свій магазинчик на Etsy. Вона робить такі, е, прикраси в стилі, я не знаю, як, як цей стиль називається, але патріотичні прикраси роблять. Це в мене, е, шовкова резинка з, м, якогось львівського бренду. А, я не пам'ятаю назву, я купляла хустку і, відповідно, ця резиночка була теж там. А, так, тому зараз на мені теж українські бренди, і зараз я одягнута теж український бренд. Е, це, е, ну, ви тут не бачите внизу, я дуже полюбляю, е, легінси, різні шорти, які я замовляла в Україну, і там їх перепродавала нашим дівчатам, тому що дуже якісні і недорогі. Тому так, я сьогодні на майже на, е, вісімдесят відсотків українському.
Ще раз закликаю підписуватись на інстаграм Марічки і так само на Ютуб. Посилання є в описі відео. Дякую тобі величезно. Ми обов'язково продовжимо твої включення для, для того, щоб показати, наскільки Україна крута. З іншого боку, наступного разу поговоримо про ще, щось ще, чим відрізняється Україна від Сполучених Штатів. Але найбільше мене надихає те, що ти бачиш, що Україна навіть попри війну, це дуже кльова і цікава країна. Це нас всіх надихає.
Дякуємо тобі.
Так, мене також.
Будемо спостерігати за твоїм шляхом в Україні.
Дякую вам за запрошення.
Мені здається, що там щось буде дуже-дуже цікаве. Все лише починається.
Це точно, дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава однозначно.